Далеко хочеш ти зайти, у чому полягає сенс твого життя, і що ж ти думаєш, Питаю тебе, я слава багатству, ціль є твоя, Знай, що це все повна є товта, так як під небом все є суєта. коли у серці пусто і немає в ньому хреста А що ж тебе чекає, не далі вперед? Коли твоє життя прийдуть в стані, днень. станеш ти одно на небесному отцях, будеш обічати за все своє життя, за всі твоє думки. Вам ідей, як ти прожив все своє життя, і головне питання, чи прийняти Христа, чи є твоє ім'я, у неї життя а наше життя невпинно біжить, як мить надзвичайно швидко подивитись. А вічність сьогодні вдихає лице, не встигнеш оглянутись, як воно прийде А в людей, цінності тобі Славу і багатство, шукають до місці, а без того серце встухає давно, читає. Немає, а кожна людина істину шукає стільки традицій у бряді у житті Попробуй серед них істину знайти навколо нас сіється у а люди перестали дорожити вже життям. Сумніви, і страх є у них очах, і життя немає, у їхніх вже очах. На слухання Ісуса є спасіння і життя, і тільки через мене є дорога в небеса. Тому зараз тим, коліна приплодим, серце своє Ісуса запросив. Тебе я визнаю, і все своє життя тобі я піддаю, а наше життя не проно біжить, як ми звичайно швидко пролетить, а більш сьогодні дихає дає це